Вітаю на каналі «Бунт у бібліотеці», де читач не просто споживач контенту, а справжній співрозмовник. Тут ми не диктуємо, що читати. Ми обговорюємо, рефлексуємо, ділимося особистими висновками та шукаємо сенси разом. І сьогодні я за вже доброю традицією поділюся 6 висновками після прочитання книги, яка входить у топ-10 фінансових бестселерів світу. «Найбагатший чоловік у Вавилоні» Джорджа Клейсона. Спойлерів не буде, тільки сенси, історії, цитати і особиста моя рефлексія. А хто хоче дізнатися, як отримати цю книгу у подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розповім, що для цього потрібно буде зробити. Хто ж автор цієї книги? Джордж Клейсон. Це американський бізнесмен, письменник і справжній першовідкривач фінансової грамотності. У 1920-х, уявіть, більше 100 років тому, він придумав просту фішку – пояснювати складні фінансові ідеї через притчі. Саме так з'явилася історія про Вавилон. Цю історію видали окремою книжкою, і вона стала світовим бестселером. Саме ці притчі змінили підхід до грошей у сотень тисяч людей і дали базу для сучасної фінансової культури. Клейсон переконаний, що багатство – це не випадковість, а мистецтво маленьких звичок і простих правил. І якщо вам цікаві історії життя таких авторів, як Джордж Клейсон, і ви хочете дізнатися більше про їхній шлях, запрошую у мій телеграм-канал, і там я записую аудіоподкасти про письменників та авторів книг. Коротко, цікаво і, головне, надихаюче. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, підписуйтесь і слухайте у будь-який зручний для вас час. А ми переходимо до моїх висновків. Висновок перший. Плати собі першому. Заплати спочатку собі, і багатство залишиться з тобою. А уявіть собі древній Вавилон. Палюче сонце, вузькі вулички, ринки, шум монет і серед цієї суєти проста, але золота порада, яка пережила тисячоліття. Клейсон знову і знову повторює, справжній шлях до багатства не починається з великих прибутків чи виграшу в лотерею. Він починається з маленької, але дисциплінованої звички – завжди відкладати собі десяту частину з усього, що ти отримуєш. У світі реклами, розпродажів і нескінченних потрібно дуже легко піддатися спокусі витратити все до останньої копійки. Здається, що життя одне і краще витратити зараз, а вже про фінансову подушку ми подбаємо, колись потім подбаємо. Що таке фінансова подушка?
Але саме ця проста порада з Вавилона дає нам магію стабільності. Неважливо, скільки ти заробляєш, важливо, скільки залишаєш собі. Навіть якщо це десята частина від зовсім невеликої суми, вона працює, бо вона формує звичку будувати своє майбутнє. Я роками, та що там роками, десятиліттями ігнорував цю пораду. Чесно, я шопоголік, якого ще треба пошукати. Ну от завжди знаходилась якась важлива покупка, спонтанна витрата. Ще один розпродаж, і мої гроші розчинялись, не знаю, зі швидкістю світла. Для мене завжди відкладати гроші, це, ну, мені здавалося чимось нудним і точно не для мене. Оце в книжку, знаєте, складати. Але все змінилось 3 роки тому, коли я вирішив спробувати відкладати хоча б символічну суму. Так, 3 роки, коли мені було 37. Не потрібно думати, що я вже не встиг чи не встигла. Все можна виправити. Мені здавалося, це нічого не змінить, але через декілька місяців я вперше відчув. У мене є фінансова подушка, у мене є вибір. Я більше не тримаюсь на тоненькому якомусь. І це відчуття якоїсь стабільності, воно стало новою звичкою, яку я не проміняю зараз вже не на які спонтанні витрати. Другий висновок. Контролюй витрати, не плутай бажане з необхідним. Багатство зростає не від великих доходів, а від вміння керувати витратами. І знову уявляємо. Стародавній Вавилон, шумний базар, спека, вітрила кольорових тканин, спокуса з усіх боків. І продавець, який усміхається і кличе там: тільки сьогодні сама вигідна ціна, без цього тобі не прожити. Що вам нагадує це в сьогоденні? Правильно, Інстаграм, перегляд сторісів, рілсів. І ти вже простягаєш ось цю монету, хоча насправді навіть не мріяв про цю річ вранці. Та які ранці, годину назад ти навіть не думав, що ти купиш курс по чомусь. Уявіть, різниця в тисячі років. А все те саме. І тут автор говорить дуже просто. Твій гаманець – це твоя особиста фортеця. Її треба оберігати не лише від злодіїв, а й від власних імпульсивних бажань. Не все, чого тобі хочеться, тобі справді потрібно. Справжня свобода починається саме тут, у точці вибору. Перше ніж відкрити гаманець або ввести кудись дані своєї карти, зупинись і запитай себе, чи це справді важливо для мене? Чи це просто спокуса, бо так модно, бо всі купили, бо реклама гарно намалювала. Чим більше аналізуєш свої витрати, тим простіше відмовитися від зайвого. І тим більше вивільняється ресурсу на справді цінне. Якийсь розвиток, мрії, подорожі, враження, досвід. Чим більше аналізуєш свої витрати, тим простіше відмовитися від зайвого. Тим більше вивільняється ресурсу на справді цінні речі.
Розвиток, мрії, подорожі, враження, досвід. Третій висновок. Примножуй свої гроші. Змусь золото працювати на тебе. Кожна монета може дати тобі ще одну, якщо ти змусиш її працювати. Так, одразу всіх попереджаю, я не даю фінансових порад. В цих відео немає жодної фінансової поради. А ми знову у Вавилоні. Посеред рядів ювелірів, ремісників і купців. Головний герой відкриває для себе просту, але революційну ідею. Не просто зберігати монети під подушкою, а змусити їх працювати. Справжня фінансова мудрість, вона не в тому, щоб складати в банку. Не в банк, а в банку. І боятися витрат, а тому, щоб навіть найменші гроші приносили новий дохід. Ну, дуже крута метафора. Одна монета – це не просто цифра. Це маленький працівник, який, якщо відправити його у правильну подорож, приведе із собою ще одного такого ж. От мені насправді чим подобається ця книга, вона максимально зрозуміла, написана дійсно легкою мовою. І ось через притчу вона дійсно класно, круто сприймається. Тобто ця інформація доноситься і вкладається в голову абсолютно легким шляхом. От Клейсон майстерно описує притчу про героя, який відкладав, відкладав, а потім вирішив інвестувати, хай навіть у невелику справу. І він вчився на власних помилках, але зрештою зрозумів головне – краще маленький, але стабільний дохід, ніж купа грошей, яка просто лежить і втрачає цінність. Тоді ще, напевно, не було розуміння інфляції там і так далі. Четвертий висновок. Вчися в тих, хто вже досягнув успіху. Шукай пораду у тих, хто сам знайшов шлях до багатства. Вавилон був містом можливостей, але й пасток тут не бракувало. Поруч з кожним справжнім багатієм завжди стояв натовп радників, які самі ніколи не тримали в руках навіть золотого динарія. Мудрість – це не просто вміння слухати всіх підряд, а здатність виділяти досвідчених від шуму. Не йди за порадою лише тому, що хтось говорить гучніше чи має багато підписників. Справжня порада – це історія людини, яка сама пройшла цей шлях. У притчах Клейсона герої йдуть не до найкрасивіших ораторів, а до тих, хто насправді створив багатство своїми руками, здолавши помилки та труднощі. Іноді їхній шлях зовсім не схожий на твій, але в їхньому досвіді те зерно, яке може прорости і у твоєму житті. О, я не раз ловив себе на тому, що питаю поради у знайомих експертів, які просто гарно розповідають. Але жодного разу це не привело до відчуття впевненості, а навпаки, тільки більше сумнівів в мене почало з'являтися. Все змінилося, коли я почав шукати людей, які справді досягли того, чого хочу досягнути я сам. Їхні відповіді простіші, але вони чесні. Вони не бояться розповідати про помилки, невдачі, якісь факапи, маленькі перемоги. Їхня щирість стала для мене справжнім дороговказом. Відтоді кожна порада, яку я беру в роботу, вона проходить фільтр. Є два питання.
Чи ця людина досягла того, чого хочу я? І чи говорить вона з досвіду, а не з теорії? Скажу вам відверто, 2018 рік. За той рік я витратив більше там, 28 тисяч доларів, більше 25 тисяч доларів на навчання. Я скуповував все: тренінги, семінари, вебінари, майстер-класи, як воно завжди там все по-новому називається, та? Марафони там і так далі. Хто дивився мої відео попередні, ви знаєте, я не люблю говорити про минуле, я точно не жалію про жодну якусь там зроблену свою дію. Це є мій досвід, на ньому я навчаюсь. Але те, що зараз перетворився ринок онлайн-навчання в Україні, це навіть вже не сміх скрізь сльози, це просто сльози. Хто ці люди, хто з'являється, про що говорять. І чеки просто все вищі, вищі, вищі. Так? Колись починалося там з 50 доларів, зі 100 доларів, зараз вже там 5 тисяч, 10, 20, 30 є проекти, які продають піврічний доступ до них там за 50 тисяч доларів. І цей вибір нам потрібно робити прямо зараз набагато чіткіше. Проходити фільтра, задавати питання. У мене є люди в оточенні, які десь зі мною не погоджуються, що експерта потрібно вибирати по його ж результату в цій ніші або в цьому проєкті, який він хоче, в якому він хоче тобі допомогти. Та? От я не знаю, як піти до людини, яка навчає тебе вести соцмережі, а в неї 3 тисячі підписників, 6 тисяч підписників. Неважливо, в Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі. Чому ця людина може навчити мене? Не знаю. У мене взагалі є така своя формула, якщо говорити про соцмережі. Якщо я хочу 100 тисяч підписників в якійсь соцмережі, я йду до людини, питаюся в неї поради, або навіть купую її досвід, її консультацію, і в цієї людини повинна бути цифра в 10 разів більша. Тобто, якщо я йду до мільйонника, я підсвідомо не вірю в те, що він зробить мені мільйон. Але я точно впевнений, що, скориставшись його порадами, я можу розраховувати на 10% від його результату. Тобто, якщо я йду до мільйонника, я розумію, що точно 100 тисяч я тут зроблю. І це адекватно, об'єктивно, і це все через призму мого досвіду. Тому що стільки було витрачено грошей в неякісні продукти. Для мене людина, яка пройшла шлях, тільки ця людина може стати порадником, ментором для мене, а не людина, яка добре розбирається в теорії. Змінюється світ, змінюємось ми. Можливо, 25 років назад, коли я навчався в школі, вчителі не повинні були проходити цей шлях, не повинні були ставати якимось спеціалістами в тій ніші, а було достатньо теорії. Ми ростемо, розвиваємось, і нам потрібні нові знання. І виходить, що мудрість Вавилону жива й сьогодні. І якщо хочете примножувати свої скарби знань і не пропускати найважливішого, тоді підпишіться, будь ласка, на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Як справжній вавилонянин, не залишайте скарби для випадкових подорожніх. Залишайте їх для себе та своїх друзів. І пам'ятайте, той, хто шукає знання, завжди повертається у місце, де їх знаходить. Натисніть, будь ласка, підписку, і нехай кожен випуск «Бунту бібліотеці» працює на твоє багатство. А я переходжу до п'ятого висновку. Бережись ризикованих справ та шахраїв. Не дозволяй своєму золоту бути захопленим спокусами швидкого збагачення. У Вавилоні, як і сьогодні, поруч з кожною золотою монетою завжди кружляють хитрі торговці мріями. Вони обіцяють швидке багатство, надприбутки без ризику, чарівні схеми, які нібито працюють краще за вавилонську арифметику. Привіт, Інстаграм. Клейсон у своїх притчах неодноразово показує, як навіть найдосвідченіші багатії часом потрапляли в тенета спокуси, довіряючи легким грошам і втрачали роки важкої праці. Він попереджає, що справжнє багатство створюється крок за кроком, а не за одну ніч. Немає червоної кнопки та чарівної пігулки. Якщо тобі пропонують щось надто солодке, зупинись, спитай себе, хто ця людина? Чи справді вона знається на цій справі? Чи це просто каскар, який хоче нажитися на твоїй довірі? У фінансовому світі твої монети – це не просто гроші, це твої мрії, час та досвід. Бережи їх так, як головний герой цієї книги беріг би свій ключ від скрині з золотом. Висновок 6. Постійно навчайся та розвивайся. Навчання – це золото, яке ніколи не знеціниться. У величному Вавилоні всі мріяли про золото, але лише одиниці розуміли, що справжнє багатство – це знання. Притчі Клейсона знову і знову повертають нас до цієї думки, що гроші можна втратити через випадок чи невдачу, а от те, що ти знаєш, назавжди залишиться з тобою. Вавилонські мудреці не боялися вкладати час і сили у навчання. Вони шукали нових наставників, вивчали мистецтво торгівлі, ремесло, математику і навіть закони природи. Той, хто не зупинився у розвитку, завжди був на крок попереду. Він знаходив нові джерела доходу, придумував оригінальні рішення, він не боявся змін. Тому що знання – це твій щит від помилок і твоя зброя для успіху. Я впевнений сьогодні, що навіть якщо забрати все, що в мене є, оце, що я маю, то моя голова це головний актив. Саме тому я щомісяця беру для себе маленьку звичку – читати декілька книг з фінансів, психології, саморозвитку. Ці знання, от вони не просто нові цифри чи модні ідеї. Це як компас у світі змін. Саме завдяки їм я помічаю можливості там, де інші бачать лише стіну. Бувало, що одна фраза з книги змінювала хід моїх рішень і приводила до зовсім іншого результату, кращого результату. Найбагатший чоловік у Вавилоні – це більше, ніж просто книжка про гроші. Це більше, ніж просто збірник притч. Це мудрість, загорнута у прості історії, які пережили тисячоліття і досі залишаються актуальними. Ця книга як стародавній сувій, до якого варто повертатися кожні кілька років, щоб освіжити в пам'яті правила, перевірені часом і досвідом тисяч людей. Її притчі звучать просто, але працюють безвідмовно. Коротко нагадаємо: відкладай частину доходу для себе, керуй своїми витратами з холодною головою, вкладай у себе, у свої знання та навички, не ведись на солодкі казки про швидке збагачення, справжнє золото не виростає за ніч. Тому вавилонські секрети, хоч і народилися під сонцем Месопотамії, не втратили силу у світі кредитних карток, онлайн-шопінгу і хайпових інвестицій. Читати цю книгу все одно, що вести діалог з мудрим другом, який не засуджує за помилки, а тихо підказує, що фінансова свобода – це не дар, а звичка. Звичка, яка формується щодня у маленьких рішеннях, у твоїх так і ні. Читайте, друзі, дійте, діліться своїм досвідом у коментарях, тому що справжній вавилонський скарб – це не сума у гаманці, а спокій і впевненість у завтрашньому дні. До речі, друзі, я розігрую 3 примірники цієї книги «Найбагатший чоловік у Вавилоні» серед вас. Ну а серед кого? Серед вас, моїх дорогих підписників. Що потрібно зробити для участі у розіграші? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео і залишити в коментарях відповідь на одне запитання. Яка фінансова порада змінила ваше життя? Діліться своїми думками, історіями, мріями. Найщиріші і найцікавіші коментарі отримують книгу в подарунок. А результати ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання під цим відео. Побачимося в наступних випусках. Читай, живи, бунтуй.